Книжковий фонд абонементу Кузнецовської міської бібліотеки поповнився новою літературою. Це в основному література художня, детективи, сентиментальна проза, фантастика та твори сучасних українських авторів. З деякими із них ми зараз вас ознайомимо.
Книжкові полиці міської публічної бібліотеки поповнились черговими шедеврами українських письменників. Перший із їх числа роман «Епізодична пам'ять», автором якого є знавець українського слова Любов Голота. Книга про покоління сімдесятих років, вихідців із сіл, які з'явилися в містах, а також про епоху Брежнєва і тоталітаризм радянського суспільства. Події, описані у романі, колись відбувались на очах самої письменниці. Саме це стало стимулом написання твору. «Я впевнена, – висловлюється авторка, – повість будуть читати всі покоління, зокрема люди, яких торкається проблема села». Майстерність написаного слова притаманна будь-якому періоду творчості і Оксани Забужко. Це засвідчує її нова книга, де представлено дві повісті, більш відома «Інопланетянка» і майже незнана читачеві книга «Буття», глава четверта. Письменниця відзначає: «Такої цивілізації, яка описана тут, я не хочу, і не моя вина, що вона розвивається за підозріло подібним до накиданого тут сценарієм». Ще одна новинка бібліотеки – роман розважального жанру Галини Вдовиченко «Пів'яблука». Через призму жіночого досвіду авторка психологічно точно, без жодного відтінку солоду і фальші, розповідає про стосунки чоловіків і жінок, потребу людини реалізувати свої можливості, жіночу дружбу і таємниче дерев'яне яблуко із секретом. Щойно воно потрапляє до кожної з чотирьох героїнь роману, подруг львів'янок, як у їхньому житті починаються зміни, а потаємні бажання стають реальністю. За цей літературний шедевр Галина Вдовиченко нагороджена спеціальною відзнакою оргкомітету Всеукраїнського конкурсу романів, кіносценаріїв та п'єс «Коронація слова дві тисячі вісім». Взявши до рук книгу Антона Санченко «Весілля з Європою», є можливість емоційно поринути у світ історії. Це й російсько-японська війна тисяча дев'ятсот четвертого року, Перша та Друга світові, Голодомор тисяча дев'ятсот двадцять третього та тисяча дев'ятсот тридцять третього років та цілком мирні печалі і радості людей, які чомусь ніколи не потрапляють до підручників історії, але насправді визначають її ж хід. «Весілля з Європою» Антон Санченко писав з теплотою і життєдайною іронією, яка приваблює вже від перших слів автора.
Ноу-хау для кузнецовських читачів – книга Ірен Роздобудько «Дві хвилини правди». У зав'язці сюжету рядове робоче відрядження журналістки Єви та оператора Дана. Дорога, рух, неминучі зустрічі, обов'язкові випадковості – це ті умови гри, що покладені на долю героїв, яку розпочинають двоє, а потім продовжують вчотирьох. Кожен зі своїми позитивними і негативними рисами, дивним трагічним життям, котре змінила дорога, адже змусила зупинитися і подивитись на своє звичне існування, і жахом упевнитися в його фальші і в тому, що весь попередній спосіб життя – чистої води лицемірство. Письменниця вдало використала випробуваний багатьма літераторами та перевірений часом спосіб демаскування персонажів. Найцікавіша для романістів тема кохання, особливо трагічного, пов'язаного зі зрадою та смертю. Саме це ніжне почуття присутнє на сторінках роману Люко Дашвар «Молоко з кров'ю». Його головні герої Маруся і Степан палко кохають один одного, але заздрощі сусідів, ворогів та родичів постійно стають їм на заваді. Загострює розвиток подій книги «Молоко з кров'ю» коралове намисто, що символізує вічність почуттів у даному романі. Інтрига до інтриги – так майстерно конструює сюжет письменниця.
Ще я хочу познайомити вас з двома збірками кузнецовського поета Ігора Миколайовича Фадєєва. Це збірка «Поезія», яка вийшла у дві тисячі шостому році, та друга збірка, яка вийшла під назвою «Княгиня» у дві тисячі восьмому році. Вони мають гарний, привабливий естетичний вигляд, гарно проілюстровані та включають в себе різножанрові твори.
Прикрасою новинок міської публічної бібліотеки стали дві книги великого патріота нашого краю Ігоря Фадєєва під назвою «Княгиня та поезія». Багато віршів та поем автор присвятив коханню, де в повній мірі змальовується духовне багатство людини та її внутрішній світ. Особливим здобутком Ігоря Фадєєва є те, що вперше в історії поезії були показані життєві шляхи та долі таких відомих жінок, як рівноапостольна Марія Магдалина, донька візира персидського падишаха Шахерезада та єгипетська цариця Клеопатра. А величі подвигу Ісуса Христа в його бажанні врятувати людство від загибелі присвячена поема «Ісус». Привабливість кочового життя та незламну мужність при здоланні життєвих перешкод ми знаходимо в повісті «Циганка». А поема «Княгиня», як гімн красі та подружньої вірності, звучить настановою для всіх циганських поколінь і органічно зливається з повістю. В своїх книгах Ігор Фадєєв пише про різні часи, епохи та народи. Особливі слова знаходить для описання краси чарівних пейзажів Полісся.
Запрошуємо вас до нас у бібліотеку, яка знаходиться за адресою мікрорайон Перемоги двадцять три, перший поверх.
Отож, як бачимо, охочим присвятити дозвілля художньому слову є нагода відвідати міську публічну бібліотеку, котра, поповнюючи свій, так би мовити, книжковий арсенал, намагається догодити будь-якому поколінню, а також відродити у сучасників прихильність до вічного – книги.